Усім привіт! Рада вітати вас на каналі ХРИСТИНКА. Я в магазині А Т Б. Подивимось з вами на нові акції. Кавун ціна дев'ятнадцять дев'яносто за один кілограм. Лимони вісімдесят одна гривня дев'яносто п'ять копійок. Абрикоси сто три гривні за кілограм. Персики дев'яносто дев'ять дев'яносто п'ять. Мабуть, все ж таки буду ось такі копійочки заокруглювати до гривні. Нектарини по сто чотири гривні за один кілограм. Персик інжирний сто тридцять гривень за один кілограм. Банани шістдесят чотири гривні за один кілограм. Мандарини дев'яносто три. Томати коктейльні сто п'ятдесят гривень за один кілограм. Корінь імбиря сто п'ятдесят гривень.
Чому секрет справжнього борщу в приготувальному смаку свіжих томатів, зрощених під лагідним українським сонцем.
Капуста вісімнадцять гривень за кілограм. Цінник яскравий, але не акційний.
Саме з таких томатів вирощують в Одеському регіоні, виробляється томатне пюре «Маленький кухар».
На овочі, фрукти ми прийдемо іншого разу, зробимо більш детальніший огляд. В цьому відео будуть акції.
Приємне на смак та аромат, без додавання крохмалю, консервантів, барвників та солі.
Морква двадцять гривень дев'яносто п'ять копійок.
Зручній картонній упаковці. Воно додасть яскравого насиченого томатного смаку будь-яким стравам.
Огірки по сорок шість гривень.
Томатне пюре «Маленький кухар».
Такий варіант, такі теж по сорок шість.
Найсмачніший смак твоїх страв.
Часник, перший гатунок сто вісімнадцять гривень за кілограм. Нектар від Джафа, банан полуниця сорок дев'ять сорок. Гранат п'ятдесят одна гривня та дев'яносто копійок. Манго п'ятдесят гривень шістдесят копійок. Апельсин грейпфрут п'ятдесят п'ять дев'яносто. Об'єм тут один літр, а в верхніх по дев'ятсот п'ятдесят мілілітрів. Напій соковий розумний вибір. Фруті фрут сорок п'ять дев'яносто. Це є виноград гранат і апельсиновий сорок вісім дев'яносто, півтори літри об'єм. Напій за лимон від своєї лінії. Ціна тридцять гривень за два літри. Напій за оранж також два літри за тридцять гривень. Квас хлібний, об'єм два літри, ціна тридцять п'ять дев'яносто. Сухі сніданки Акса, смак шоколад або фрукти триста тридцять грамів п'ятдесят чотири вісімдесят. Оливки чорні без кісточки. Ціна сорок гривень за двісті сімдесят грамів. Такий варіант. Чорні без кісточки і вони без рідини. сімдесят грамів за тридцять три гривні. Оливки зелені без кісточки, тут вже з рідиною, сто вісімдесят грамів за двадцять шість гривень.
Від торгової марки «Щедро» соус кисло-солодкий двісті грамів за двадцять дві гривні та сімдесят копійок. І ще акційний від «Щедро» манго чилі двадцять чотири гривні за двісті грамів. Гірчиця медова сто двадцять грамів за тринадцять тридцять. Торгова марка «Щедро». Майонез від «Щедро» Провансаль триста грамів за тридцять дві гривні. Майонезний соус від «Щедро» столовий салатний двадцять п'ять гривень та тридцять копійок за триста грамів. Сир кисломолочний від своєї лінії п'ять відсотків жирності п'ятдесят п'ять гривень та п'ятдесят копійок за триста п'ятдесят грамів. дев'ять відсотків жирності шістдесят одна гривня та п'ятдесят копійок. Вершки Галичина п'ятнадцять відсотків жирності п'ятсот грамів за шістдесят шість гривень. Молокія кефір густий один відсоток жирності вісімсот сімдесят грамів за тридцять дев'ять п'ятдесят. Крем-сир біло сто вісімдесят грамів п'ятдесят одна гривня. Сир твердий дванадцять місяців сто вісімдесят грамів за сто двадцять одну гривню. Кубиками сто грамів за сімдесят гривень і тертий сто грамів за шістдесят три гривні. Сир «Золотий резерв» моцарела або сулугуні м'який п'ятдесят гривень за сто вісімдесят грамів. І ось такий варіант чеддер теж п'ятдесят гривень за сто вісімдесят грамів. Ковбаса салямі болгарська. Ціна тридцять гривень за сто грамів, триста за кілограм. Шинка від Добров рулет курячий сто п'ятдесят одна гривня за пів кілограма, тобто за ось таку упаковку. Сардельки з сиром м'ясна лавка. Ціна двадцять одна гривня і сімдесят копійок за сто грамів. Орієнтовна тут вага пів кілограма. Ковбаса баликова напівкопчена дев'яносто одна гривня за упаковочку пів кілограма. Рулет курячий варено-копчений двісті сімдесят гривень за кілограм. Масло від торгової марки «Ферма» солодковершкове селянське чотириста грамів сто шістдесят чотири п'ятдесят, сімдесят три відсотки жирності.
Ковбаски для гриля та смаження. <laughs> Завжди мені пишете, що має бути не гриля, а гриля. Перепрошую, кого дратує, чесно, я не навмисне. Так, повертаємось до акцій від Глобіно. Ковбаски для гриля та смаження від Глобіно. Мортадельки сто сорок три гривні за шістсот грамів. Філе стегна, курчат бройлер. Ціна сто двадцять п'ять гривень за один кілограм. Крупа гречана фасована п'ятсот грамів у чотирьох пакетиках за тридцять шість гривень. Шпроти в олії від своєї лінії двісті сорок грамів шістдесят шість п'ятдесят. Кілька з квасолею. Ціна тридцять вісім дев'яносто в томатному соусі. Кілька в томатному соусі двісті п'ятдесят грамів від своєї лінії за тридцять чотири гривні та десять копійок. Олія олейна традиційна рафінована сімдесят дві гривні за вісімсот п'ятдесят мілілітрів. Олія олейна літр та вісімсот мілілітрів за сто шістдесят три гривні та десять копійок. Морозиво Гранді, смак кокос вісімдесят грамів за сімнадцять п'ятдесят. Морозиво Київський пломбір без цукру тридцять гривень та п'ятдесят копійок. Морозиво Хрещатик пломбір сендвіч вісімнадцять п'ятдесят, вага сімдесят п'ять грамів. Морозиво Хрещатик по дванадцять дев'яносто. Є смак фісташка, класичний білий, шоколадний варіант. І ще крем-брюле, але я його не бачу тут. Вже, мабуть, розібрали. дванадцять дев'яносто. Морозиво Хрещатик, більша вага, сімсот п'ятдесят грамів з полуницею або класичний білий варіант. Ціна сто десять гривень. Бачите, є ось таке крем-брюле. В холодильнику я його не знайшла. Загалом чотири смаки. Ось таке пробувала, дуже мені сподобалося. Печиво дуже смачне. І морозиво теж. <laughs> Київський пломбір фісташковий в ріжку сорок одна гривня та п'ятдесят копійок. Звертайте увагу, бо є ще в такій блакитній упаковці, то вони не акційні. Оселедець від своєї лінії сто вісімдесят грамів за сорок шість гривень. Два варіанти на вибір з прянощами або класичний варіант. Філе шматочками в олії триста грамів за шістдесят сім п'ятдесят.
Форель слабосолена, філе шматочком на шкірці від своєї лінії сто вісімдесят грамів, сто шістдесят шість гривень. Крабові палички охолоджені, водний світ, сніжний краб двісті грамів, сорок сім гривень. Шоколад від Millennium із горіхами. Вага сто грамів, ціна п'ятдесят три гривні та п'ятдесят копійок. Три варіанти. Чорний шоколад, молочний та білий. Від Рошен шоколад Лакмі. Вага двісті сімдесят п'ять грамів, двісті дев'яносто п'ять, як яка начинка, сто сім гривень та п'ятдесят копійок. Є ще з арахісом і з кокосом мигдалем. З цілим лісовим горіхом шоколад, ціна сто двадцять вісім гривень. Вафлі від своєї лінії Артек класичний, молочні клас. Бачите, як тут клас. Ціна тридцять п'ять гривень за двісті тридцять шість грамів. І вафлі від своєї лінії з ароматом лимону. Теж тридцять п'ять гривень. Вафлі від своєї лінії Артек Клас тридцять п'ять з ароматом молока або з ароматом лимону двісті тридцять шість грамів. Печиво Oreo Original в упаковці шість пачечок по чотири подвійних печива шістдесят гривень та п'ятдесят копійок. Чай Мономах з ароматом лісових ягід сорок п'ять пакетів за тридцять п'ять гривень. тридцять пакетиків з ароматом винограду тридцять три гривні та двадцять копійок. Так, ще є ось такий чай Мономах зелений двадцять дев'ять гривень та двадцять копійок за двадцять вісім пакетів. Від своєї лінії чай чорний байховий сорок дві гривні за п'ятдесят пакетів і є у двох варіантах, два смаки. сто пакетів, ціна сімдесят шість п'ятдесят. Також є зі знижкою чай від Deluxe розсипний вісімдесят грамів, чорний сорок вісім двадцять. Чай зелений сто грамів п'ятдесят дві гривні. І чай зелений з цитрусом та пелюстками квітів сорок п'ять двадцять. Кава Якобс Монарх розчинна сто дев'яносто гривень п'ятдесят копійок за дев'яносто п'ять грамів. Кава у зернах один кілограм за шістсот п'ятнадцять гривень.
Кава мелена двісті п'ятдесят грамів двісті тридцять одна гривня. Якобс Монарх ціна сто сімдесят дев'ять гривень за двісті тридцять грамів. Кава Нескафе Еспресо триста сорок вісім. Нескафе Голд тут двісті грамів і тут двісті грамів двісті шістдесят чотири гривні. Кава Якобс Монарх розчинна триста дев'яносто гривень та п'ятдесят копійок за двісті вісімдесят грамів. Напій кавовий розчинний з какао капучино чоко сто сімдесят три гривні та сорок копійок за п'ятсот грамів. Чипси Лейс по тридцять вісім гривень та сорок копійок за сто двадцять грамів. Зі смаком сиру, сметана та зелень. Кукурудзяні чипси зі смаком барбекю або сиру двадцять вісім десять. Вага сто грамів. Чипси від своєї лінії двісті грамів за сорок вісім гривень. Сухий корм для котів Мяу, вага дев'ятсот грамів, ціна сімдесят три гривні. Вологий корм для котів, ціна дев'ять гривень та сорок копійок за вісімдесят п'ять грамів.